РусалкаВ ставі. Автори Брати Грімм. Читає Валентина Виноградова. Жив собі на світі мірошник. Він жив разом зі своєю дружиною у повному достатку. Грошей і всякого майна було в них вдосталь, і з року в рік достаток збільшувався. Але біда то підкрадається вночі. Як виросло їх багатство, так рік за роком стало воно зникати. І під кінець залишився в мірошника один тільки млин, на якому він працював. Він був у великому горі і, вкладаючися спати після трудового дня, не знаходив собі спокою, крутився в ліжку з боку на бік, повний турбот. Якось вранці, коли ще не починало світати, піднявся він і вийшов пройтись, думаючи, що, може, в нього на душі стане легше. Він переходив через греблю біля млина, і саме в цей час засяяв перший промінь сонця. І ось він почув, що в ставі щось шумить. Він озирнувся і побачив красиву жінку, що повільно виходила з води. Вона мала довге волосся, воно спускалося вниз і вкривало її біле тіло. Мірошник зрозумів, що це русалка, і не знав, що йому робити – піти чи залишитися тут. Але пролунав ніжний голос русалки. Вона окликнула його по імені і спитала, чому він такий сумний. Спочатку мірошник не міг сказати ні слова, але, почувши, що вона така ласкава, серце його заспокоїлось, і він розповів їй, що жив раніше у багатстві і щасті, а тепер так збіднів, що не знає, як йому на світі жити. «Заспокойся, – сказала русалка, – я зроблю тебе ще багатшим і щасливішим, ніж раніше, але ти повинен спочатку пообіцяти, що віддаси мені те, що тільки народилося в тебе в домі.
Що б це могло бути, подумав мірошник. Мабуть, цуценя чи кошеня. Він і пообіцяв те, що вимагала в нього русалка. Русалка знову занурилася в воду, а він, заспокоєний, в доброму гуморі, попрямував до свого млина. Але не встиг він дійти, як вийшла з дверей робітниця і крикнула йому, що він може радіти, що дружина, мовляв, народила йому хлопчика. Зупинився мірошник, як громом вражений, і зрозумів, що хитра русалка знала про це і обманула його. З похиленою головою він підійшов до ліжка дружини, і коли та спитала, «Чому ти не радієш нашому красивому хлопчику?» Він розповів їй, що з ним сталося і яку він дав обіцянку русалці. «На що мені тепер щастя і багатство, – додав він, – якщо я повинен втратити свою дитину? Та що тепер робити?» Прийшли родичі привітати його і побажати йому щастя, але вони теж не знали, що йому порадити. А між тим щастя знову повернулося в дім мірошника. Що б він не починав, усе йому вдавалося, і було так, немов усі скрині та комори самі по собі наповнювалися, і грошей у шафі кожної ночі ставало все більше і більше. Невдовзі стало в нього багатства більше, ніж раніше, але не міг він спокійно цьому радіти. Обіцянка, яку він дав русалці, краяла його серце. Усякий раз, минаючи став, він боявся, що ось-ось вона випливе і нагадає йому про його борг. Хлопчика він зовсім не підпускав до води. «Стережися, – казав він синові, – якщо ти підійдеш до води, простягнеться звідти рука, схопить тебе і втягне за собою на дно. Але минав рік за роком, а русалка не показувалася, і мірошник почав уже заспокоюватися. Хлопчик виріс, став юнаком, поступив у навчання до одного мисливця.
Коли він вивчився і став відмінним мисливцем, узяв його один пан до себе на службу. А жила в тому селі одна красива дівчина. Вона сподобалася мисливцю, і коли пан про це дізнався, він подарував йому маленьку хатинку. Молоді відсвяткували весілля і стали собі жити мирно і щасливо, бо від усього серця кохали один одного. Якось довелося мисливцю ганятися за оленем. Коли звір вибіг з лісу і помчав по полю, мисливець кинувся за ним, але олень втік. Чоловік не помітив того, що знаходиться поблизу ставу русалки, і підійшов до води, щоб обмити забруднені руки. Але тільки занурив він їх у воду, як випірнула зі ставу русалка, обвела його вологими руками і так швидко потягла за собою, що тільки хвилі над ним заплескалися. Коли настав вечір і мисливець не повернувся додому, дружина перелякалася і пішла його шукати, а через те, що він часто розповідав їй, що йому треба стерегтися переслідувань русалки і не підходити близько до ставу, вона одразу відчула, що сталося. Жінка поспішила до ставу і, побачивши на березі його мисливську сумку, зрозуміла, що з ним сталося лихо. Плачучи, вона стала кликати свого коханого чоловіка по імені, але дарма. Вона побігла на інший бік ставу і стала кликати його знов. Вона почала лаяти русалку, але відповіді не було. Дзеркало ставу залишалося спокійним, і тільки молодий місяць один нерухомо дивився на нього з висоти. Бідна жінка не залишала ставу. Швидкими кроками вона безупинно ходила навколо нього, то мовчки, то голосно кричала, то тихо стогнала. Нарешті сили в неї вичерпалися. Вона впала на траву і міцно-міцно заснула.
Невдовзі приснився їй сон. Немов іде вона, сповнена жаху, на гору, між величезними уламками скель. Шипи та колючки впиваються їй в ноги, дощ б'є їй в обличчя, і вітер роздмухує її довге волосся. Ось дісталася вона до вершини, а перед нею відкрилася інша картина. Небо було голубе, повітря ніжне, земля м'яко над нею опустилася, і на зеленому, вкритому строкатими квітами луці була чистенька хатинка. Вона підійшла до неї, відчинила двері, дивиться, сидить у хатинці стара жінка із сивим волоссям і ласкаво їй киває. У цю мить бідна жінка прокинулася. Уже настав ранок, і вона миттю вирішила послухатися сну. Вона важко піднялася на гору, і було все саме так, як бачилося їй вночі уві сні. Стара жінка ласкаво привітала її і запропонувала сісти на стілець. «Ти, мабуть, пережила якесь нещастя, – сказала старенька. «Чому прийшла до мене у самотню хатину?» І жінка розповіла їй зі слізьми все, що з нею сталося. «Заспокойся, – сказала старенька, – я тобі допоможу. На тобі золотий гребінець. Почекай, доки зійде місяць, а потім йди до ставу, сідай на його березі і розчеши своє довге чорне волосся цим гребнем. Коли ти це зробиш, поклади його на березі і побачиш, що станеться. Жінка повернулася назад, але час до півночі рухався повільно. Нарешті показався на небі сяючий місяць, і жінка вийшла до ставу, сіла на березі і почала розчісувати своє довге чорне волосся золотим гребінцем, а потім поклала його біля води. І раптом розхвилювався став, піднялася хвиля, підкотилася до берега і забрала з собою гребінець.
Це тривало не довше, ніж треба було, щоб гребінець опустився на дно, і раптом розступилася вода, і жінка побачила свого чоловіка. Він не сказав ні слова, але подивився на неї сумними очима. У цю мить підкотилася шумом інша хвиля і вкрила голову чоловіка. Раптом все зникло, і ставок стояв такий же спокійний, як раніше, і тільки в ньому відбивався повний місяць. Жінка повернулася назад невтішною, але сон вказав їй знову на хатинку старої. Наступного ранку жінка зібралася в дорогу, пішла на гору і розповіла про горе ворожці. Дала їй стара золоту флейту і сказала: «Почекай, доки знову місяць буде повним, а потім візьми цю флейту, сядь на березі і зіграй на ній красиву мелодію. А коли ти закінчиш грати, поклади її на пісок і побачиш, що станеться». Жінка зробила так, як їй наказала старенька. І тільки поклала вона флейту на пісок, як у глибині ставу раптом щось зашуміло, піднялася хвиля, підкотилася і втягла за собою флейту. Невдовзі вода розступилася, і показалася звідти голова і половина тулуба чоловіка. Він простягнув їй руки, але в цю мить зашуміла назустріч інша хвиля, плеснула на нього і потягла знов униз за собою. «Ах, що мені з того, — сказала нещасна, — що я бачу свого коханого, але втрачаю його знову і знову». Вона ще більше засмутилася, але сон втретє привів її в хатинку старої. Жінка попрямувала в дорогу, і ворожка дала їй золоту прядку, втішила її і сказала: «Ще зроблено не все. Ти почекай, поки зійде місяць, а тоді візьми прядку, сядь на березі і напряди повне мотовило прядива.
А коли ти закінчиш, постав прядку біля самої води і побачиш, що станеться. Жінка точно так все й зробила. Тільки показався повний місяць, вона принесла на берег золоту прядку і старано пряла доти, доки не вийшов увесь льон. Мотовило було повне прядива, і тільки опинилася прядка на березі, як в глибині ставу зашуміло ще сильніше. Швидко підкотилася сильна хвиля і понесла з собою прядку. І миттю разом із хвилею піднялася вгору голова, а потім і все тіло чоловіка. Він швидко вискочив на берег, схопив за руку свою дружину, і вони побігли разом. Але тільки вони трохи відбігли, як піднявся із страшним шумом увесь став і з лютою силою розлився по широкому полю. Утікачі вже відчували, що можуть загинути, але кликнула жінка у жаху на допомогу стареньку, і вмиттю вони були обернені. Чоловік у жабу, а жінка у жабку. Докотилася до них хвиля, але не могла їх утопити, тільки розлучила їх один з одним і понесла далеко-далеко. Коли відринула вода і вони ступили на сушу, до них повернулася знову їх людська подоба, але вони не знали, де знаходиться кожний з них. Вони опинилися серед чужих людей, які нічого не чули про їхню рідну землю, їх розділяли високі гори і глибокі долини. Щоб підтримати своє життя, їм обом довелося пасти овець. Довгі роки вони ганяли свої стада по полях, по лісах і були сповнені суму та печалі. Якось, коли знов піднялася з надр земних весна, вийшли обидва вони в один і той же день зі своїми стадами овець на пасовище і випадково рушили один одному назустріч.
Чоловік помітив на дальньому урвищі скель інше стадо і погнав своїх овець у той бік. Вони зійшлися в одній долині, але не впізнали один одного. Їм було радісно, що вони тепер не самотні. З того часу вони пасли свої стада разом. Вони говорили мало, але почували себе радісними і втішеними. Якось увечері, коли на небі сяяв повний місяць і вівці відпочивали, дістав пастух із сумки флейту і почав на ній грати прекрасну, але дуже сумну пісню. Скінчив він ту пісню і бачить, що пастушка плаче гіркими слізьми. «Чого ти плачеш?» – спитав він. «О, – відповіла вона, – ось так же світив місяць, коли востаннє я грала цю пісню на флейті, і показався зі ставу мій коханий чоловік. Він подивився на неї, і немов пелена спала в нього з очей. Він упізнав свою милу дружину. А коли вона подивилася на нього, і місяць освітив йому обличчя, вона теж впізнала свого чоловіка. Вони кинулися один одному в обійми і стали цілуватися. А чи були вони щасливі, про те і питати нема чого. Так, вони були дуже щасливі і прожили довге-довге життя разом.